Які мультфільми робили ваше дитинство щасливим? Бо для мене це мультики, які я дивився по нашому українському телебаченню зранку і в обід після дитячого садка та школи. Саме ці мультфільми вчили дружити та допомагати ближнім, а також показували добрі вчинки і як відрізнити добро від зла. Ну, звісно, були і неоднозначні герої, такі як Скрудж Макдак або Сімейка Адамсів. І ви знаєте, що окрім картинки, ще мій улюблений український переклад додає атмосфери, адже я рахую, що саме переклад домальовує картинку, яка починається на відео. Тому сьогодні я вирішив розповісти про свої топові і найулюбленіші мультфільми з дитинства та разом з вами погрузитися в ностальгічні емоції. Тому, якщо ви готові, то ми потопали, рідненькі. У минулому випуску про мультфільми дитинства я розповідав про одних із найстаріших мультиплікаційних героїв Луні Тюнс і Бакса Бані. Сьогоднішній випуск я також хочу розпочати з одного із самих улюблених персонажів, якого створили аж у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. До речі, минулий випуск ви можете подивитися ось тут за посиланням. Повернемося до героя. І це Гуфі.
The player is an all-around athlete. The uniform is loose-fitting to allow freedom of movement. The shoes are sturdy, lightweight, and comfortable.
Один із найкращих друзів Міккі Мауса та Donald Дака. Інтерес до образу Гуфі був бурхливим і довго не стихав не через специфічне зображення чи новизну сюжетної лінії мультфільму. Його підігрівала інтрига довкола походження персонажа. Вперше смішний пес з'явився на екрані у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в мультфільмі «Рев'ю Мікі» як Діппі Дейв. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вийшов повноцінний мультсеріал під назвою «Історія божевільного Гуфі». З кожним новим мультфільмом персонаж ставав все більш популярнішим, виявлявся більш пізнаванішим. Постановники використовували його образ дедалі частіше. Ім'я Гуфі з англійської перекладається як дурень. Помітно, що зразком героя послужила абердин ангуська корова. Ця порода виводиться у Шотландії та відрізняється відсутністю рогів на голові. Піар-менеджери компанії Disney довгий час не розкривали таємницю створення персонажу. Історія персонажу замовчувалася через політичні настрої, які панували у той час в Америці, та загострення відносин Сполучених Штатів та Великобританії. Героя озвучував британець із кумедним акцентом. Американці противилися всьому англійському і, дізнавшись про походження героя, сприймали б Гуфі з негативом. Натомість вони любили собак. Тож рішення команди Disney стало логічним. Корову модифікували у собаку. До речі, ще цікавий факт. Гуфі був талісманом французької збірної на Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Персональна серія Гуфі виявилася успішною та затребуваною у глядацької аудиторії. Він став одним із найкращих друзів Міккі Мауса, завоював прихильність публіки і виявив у своєму обличчі ще один символ всесвіту Уолта Disney. Незграбний пес із хрипким голосом
With the way you look.
І безглуздими усмішками став центральним персонажем сотні мультфільмів.
Ten and full string. Yeah. Count ten, full string. Count ten, full string. Count to ten and full string.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках обзавівся власною командою, до якого увійшли його домочадці та родичі. У цей період придуманий син Макс і дружина Гуфі, яку творці вирішили уявити у вигляді корови, віддавши данину походженню смішного пса. Неймовірні пригоди Гуфі та його друзів викликають посмішки у дітей та дорослих. Мультсеріал під назвою «Гуфі та його команда» випускався на телебаченні в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Гуфі представлений дивакуватим псом. Він розсіяний, але має почуття гумору та схильний допомагати близьким. Смішний невдаха, що відрізняється поступливою вдачею і добродушністю, постійно потрапляє в безглузді ситуації, які мають щасливий фінал. Друзі Гуфі рятували його та були протагоністами персонажа. Стройному підсмаженому псові протиставлений ще один персонаж – Піт, колишній однокласник Гуфі, вгодований і ленивий пес. Характер буркотливого та сварливого Піта не цукор, герой грубий та хитрий. Піт торгує старими автомобілями, він жадібний і з радістю обведе навколо пальця будь-кого, крім дружини Піта. Піт не любить Гуфі, який, за іронією долі, стає сусідом родини. У кожній серії режисери навмисно виставляють невдахою Гуфі. Насправді, через збіг обставин їм виявляється Піт. У Гуфі є прийомний син на ім'я Макс. Він розумніший за вітчима, виявляє ініціативу і любить пригоди. Веселий і чуйний хлопчик товаришує із Піт Джейн, сином Піта. Хлопчаки часто потрапляють у неприємності та відчайдушливо хуліганять.
Oh, my man, when I'm through, you'll make Einstein look like Howdy Doody. Answer right, and you get this. A Fudgy Wudgy Bar. Mmm, your fave.
Мультиплікатори студії Disney створили два закінчених мультсеріали, присвячені Гуфі. сто сорок п'ять серій висвітлюють історії безтурботного пса та взаємини горе друзів. Крім того, Гуфі використовувався постановниками як окремий персонаж. Творці випустили цикл різнобічних історій, у яких Гуфі потрапляє у непередбачувані ситуації. Крім цього, діти бачили, як герой перетворювався на дивовижні образи, стаючи представником будь-якої професії, наприклад, економістом
Trouble? What kind of trouble?
Dressed like a gang member.
Gang member?
You're so
або співробітником цирку, який має слона.
No! No!
Мультфільми з участю Гуфі комічні та викликають добру посмішку. Це короткометражні ролики без моралістичної ідеї, покликані розсмішити глядача та подарувати позитивні емоції. Ви пам'ятаєте цей мультик? Поділіться емоціями від нього в коментарях. Будь-яка дитина з дев'яностих могла б розповісти вам про качині історії. І практично всі знають прекрасну заголовну пісню. Пригоди Скруджа Макдака, його племінників і друзів настільки щільно засіли в нашій дитячій душі, що навіть сьогодні при згадці цього культового мультсеріалу у багатьох побіжать тілом приємні ностальгічні мурашки. Тому я хочу нагадати вам ці приємні емоції та розповісти декілька цікавих фактів про мультсеріал. Головним героєм мультсеріалу є найбагатіший качур у світі на ім'я Скрудж Макдак, який бере на піклування своїх онукових племінників Біллі, Віллі і Діллі, поки його племінник Donald служить на флоті. Але цей серіал став далеко не першим, де з'явився Скрудж Макдак. Сам Скрудж, як персонаж, вперше з'явився ще на сторінках коміксів «Різдво на Ведмежій горі», який вийшов ще далекого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Сам Скрудж був заснований на образі Ебенезера Скруджа, головного героя роману Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». Від нього він отримав багатство, скупість, любов до грошей, капелюх-циліндр і, звичайно, ім'я. І в цих коміксах він представлений як старий скряга з палицею, який постійно незадоволений і тільки що й робить, що сидить у своєму кріслі. А ось на екранах Скрудж Макдак вперше з'явився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в короткометражці «Скрудж Макдак та гроші».
Lace a bonny column on a bonny column. See the way they grow. Bonny copper column, bonny silver column, I'm in love with you. Bonny paper column, why do you look solemn? I adore you too.
За сюжетом цього невеликого мультфільму Скрудж навчав своїх племінників Біллі, Віллі та Діллі, як правильно накопичувати і інвестувати гроші.
Oh, look! Pirate money!
Aye, a piece of eight.
Why was it called that?
Here, I'll demonstrate. In a piece of eight, eight pieces fit. Every piece is called a bit.
У цій короткометражці Скрудж Макдак має класичний коміксовий червоний сюртук.
Now, how much is in this hat?
Gee, a billion? Or more than that.
А в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вийшов мультфільм «Різдвяна пісня Mickey», яка обігрує різдвяну пісню Чарльза Діккенса.
Well, won't you come in? Merry Christmas. Huh. I have another bundle for you.
І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Скрудж отримав свій повноцінний мультсеріал.
За початковим задумом творці хотіли вписати в мультсеріал камео таких персонажів, як Міккі Маус, Гуфі та Donald Дак, але пізніше від цієї ідеї було вирішено відмовитися. З усього цього тріо залишили лише Дональда Дака, який уходить на службу до В М С, тому просить свого дядька Скруджа подбати про своїх племінників. Проте це не єдина поява Дональда Дака. Він фігурував у кількох серіях мультсеріалу як повноцінний персонаж. Скрудж Макдак та Флінхард Гломгольд мають абсолютно однакові моделі персонажів.
It's now a thousand dollars.
What? But prices are supposed to go down for a sale.
This is a special sale. The price includes a money-back guarantee.
Тобто, по суті, вони близнюки. Якщо підстригти їх і поголити, ніхто не побачить різниці. Цією схожістю, до речі, скористався Гломгольд, щоб в одній із серій підставити Скруджа. До речі, у мультсеріалі образ Гломгольда різко відрізняється від екранного образу. У мультфільмі Гломгольд носить пишну бороду, тоді як у коміксів такої бороди не було. Більше того, за коміксами Гломгольд є вихідцем із Південної Африки, тоді як у мультсеріалі він, як і Скрудж, є шотландцем. Спочатку планувалося, що Магіка де Гіпноз буде представлена як моторошна стара відьма, але пізніше вирішено було зробити її молодшою і менш відразливою. При створенні персонажів автори надихалися такими актрисами, як Софі Лорен та Джина Лолобриджина. А ось образ Магіки був багато в чому запозичений у Мартіші Адамс із мультика «Сімейка Адамс». До речі, про сімейку Адамс є дуже крутий мультфільм із дев'яностих, про який далі в цьому ролику я вам і розповім. Але повернемося до качок. Деякі назви серій відсилають нас до відомих культових фільмів та відомих фраз. При локалізації ці відсилки загубилися. Так, наприклад, серія «Качки в майбутньому» в оригіналі має назву Duck to the Future, що поєднує її із фільмом Back to the Future, тобто «Назад у майбутнє». Серія «Король джунглів» у оригіналі називається Jungle Duck, що відсилає нас до твору Jungle Book, тобто Книга джунглів. Ну а серія Home Sweet Homer відсилає нас до фрази Home Sweet Home, що можна перекласти як будинок, милий дім. Але ця серія виходила під назвою «З поверненням, милий Гомер». Серія «Крякотрус» в оригіналі називається Earthquake. Це якесь посилання на слово Earthquake, тобто землетрус. Але так квак перекладається як кряк, то виходить якась гра слів. І тут, я вважаю, наші локалізатори чудово впоралися. Після створення серії «Качка нуль нуль», де Зігзага завербували у Д Р У, щоб він зруйнував плани якогось лиходія доктора Бякі, творці вирішили зробити окремий мультсеріал про супергеройську качку. Ну, як ви вже зрозуміли, цим серіал став «Чорний плащ», дії якого розвертаються в тому ж всесвіті, що і качині історії. Більше того, одну із головних ролей грає там Зігзаг, а також іноді з'являється утко-робот Гізмо.
Про Зігзага та його льотні пригоди також планували зняти окремий мультсеріал, але в результаті концепція змінилася і головним героєм взяли ведмедя Балу із книги джунглів. Так-так, йдеться про мультсеріал «Чудеса на віражах». Відомий композитор Марк Мюллер написав головну композицію до мультсеріалу «Качині історії». Ось послухайте. А трохи згодом він написав головну музичну тему для мультсеріалу «Чіп та Дейл поспішають на допомогу». Батьки племінників ніколи не були показані в мультсеріалі «Качині історії». Про них навіть жодного разу ніде не згадувалося. Відомо лише, що їх мати звати Белла Дак, яка є сестрою Donald Дака. А ось батько племінників взагалі темний ліс. Лише одного разу в коміксах згадувалося, що батько племінників потрапив до лікарні через те, що вони підклали йому петарду на стілець. Хоч племінники називають Скруджа дядьком, насправді він є їх двоюрідним дідусем, оскільки вони є дітьми його племінниці Деллі. Персонаж Дакворт був натхненний дворецьким Брюса Уейна, Альфредом Пеннівортом. І посилання можна помітити не тільки в манерах, а й в прізвищі, а точніше в їх закінченні Дакворт Пенніворт. Незважаючи на те, що в заставці з'являлись уривки з різних серій, деякі з них були намальовані тільки для заставки. Так, наприклад, ніколи не було серії, як інопланетяни вихоплюють у Скруджа банкноту, або як тигр обіймає племінників, або як за головними героями женеться мумія. Художник Майк Паруза, який і придумав зробити маєток Скруджа саме таким, яким ми його знаємо, розповідав, що для того, щоб підкреслити схибленість Скруджа на грошах, він вирішив приліпити знак долара до всього, чого тільки можна, та й ще й на ворота, на вертолітний майданчик, на фонтан, в общем, на все. Ну що, я хоч трошки повернув вас у дитинство. Продовжуйте дивитись цей ролик далі, і ви поринете ще глибше. Супергероєм мого дитинства був Геркулес, якого я побачив у одноіменному мультфільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Мультфільм був заснований на міфах про Геракла, сина Зевса та персонажа давньогрецької міфології. Є тридцять п'ятим анімаційним фільмом студії Disney та восьмим анімаційним фільмом у період Ренесансу Disney. А супергерой він для мене, тому що володів надсилою та добрим серцем. Нагадаю вам трошки про сюжет. Аїд – володар потойбічного світу. Багато років тому він був фактично засланий своїм старшим братом Зевсом у глибини ада і тепер має намір наздолужити втрачене, зібравши армію монстрів і захопивши Олімп. Єдиним, хто може перешкодити Аїду, син Зевса, юний Геркулес. Тому прислужники лиходія викрадають немовля і перетворюють його на простого смертного.
Look at that! Sing, sing. Can we do it now? No, no, no. He has to drink the whole potion. Every last drop.
Who's there?
Через багато років юнак дізнається про своє проходження і ставить за мету повернутися додому, але для цього йому доведеться здійснити чимало подвигів і стати справжнім героєм. Цей мультфільм змінив деякі деталі міфів. Наприклад, у справжніх грецьких міфах на Пегасі їздив не Геракл, а Беллерофонт. Це той, хто бореться із химерою. Ще одна змінена деталь полягає в тому, як Геракл зустрічає Мегару в мультику. Насправді, він так зустрічає свою другу дружину Деяніру. А ще Геркулес – це ім'я на римський манер. Адже, як ми знаємо, сина Зевса греки називали Гераклом. А ще у фільмі є посилання до короля Лева. Шкура лева, якою обертається Геркулес, в одній із сцен насправді колись належала Шраму із короля Лева. А ще ми можемо побачити відсилку до Nike. У мультфільмі ми можемо розглянути сандалі Геркулес Air Herc, і вони явне посилання до лінійки Air Jordan баскетболіста Майкла Джордана. Джеймс Вуд зробив Аїда. Бог царства мертвих так сподобався актору, що він озвучив усі появи цього персонажу у кіно, на телебаченні та у відеоіграх. Більш того, імпровізаційна манера озвучки Джеймса Вуда вплинула і на характер Аїда, адже спочатку Владика Підземелля був написаний більш серйозним та грізним. Муз могли озвучувати Spice Girls. Дівчатам із колись популярного поп-гурту Spice Girls запропонували стати голосами муз, але вони відмовилися через свій щільний розклад. У мультику є відсилання до атракціонів Діснейленду. Якоїсь миті музи перетворювалися на співочі бюсти, такі ж голови, що співають і в діснеївському атракціоні «Особняк з привидами». А ще ви знали, що Геркулес – родич Аріель Зевс, цар грецьких богів та батька Геркулеса є братом Посейдона, бога морів. Посейдон має сина на ім'я Тритон, який є батьком русалочки Аріель. Таким чином, Геркулес доводиться Аріель двоюрідним дядьком. Фільм був знятий як відповідь на критику. Справа в тому, що попередні роботи Disney «Покахонтас» та «Горбун Нотр-Дама» викликали критику через нібито надто дорослі теми для цієї студії. Тож Геркулеса вирішили зробити як комедію. Цікаво, а де зараз ці критики, коли, наприклад, у фільмі «Круїз по джунглях» порушується ел ге бе те-тема? Ну що, а зараз ви готові зануритися у світ незвичайної сімейки? Якщо так, то зустрічайте сімейка Адамсів.
The Addams Family.
Це американський анімаційний телесеріал за мотивами одноіменних персонажів коміксів Чарльза Адамса. Це другий мультфільм із цими персонажами. Перший був серіал тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, також створений Ханою Барберою. І йшов з дванадцятого вересня дев'яносто другого по шосте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на каналі ей бі сі. Розробка серіалу почалася після успішного повнометражного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Home cooking! There's nothing like it in the world.
May I have the salt?
який ви, напевно, теж пам'ятаєте. Мультсеріалу було випущено два сезони. Він залишався частиною суботнього ранкового складу ей бі сі, поки його не замінив Фадж у січні дев'яносто п'ятого року. Ну, а музикальну тему до цього мультсеріалу ви, напевно, теж пам'ятаєте. А я вам нагадаю, що серіал зосереджується на родині Адамсів у їхній батьківщині у вигаданому містечку Хеппідейл Хайнс. Значна частина сюжетних ліній зосереджена переважно на цій сім'ї, яка має справу з життєвою проблемою, яку вони прагнуть вирішити. У деяких історіях Адамси мають справу із родиною Норманейрів, яка намагається використати їх ситуацію, аби перешкодити їх планам, щоб позбутися їх із міста. Як і в серіалі тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, жахливу природу родини Адамсів було пом'якшено, щоб бути прийнятним для дітей. Прикладом цього є любов Гомеса до сигар, яка не демонструється, а також його реакція на використання іноземних мов
You spoke French.
Yes.
Say it again.
C'est merveilleux.
Something strange is coming over me.
його дружиною, яка зводиться до простого шаловливого поцілунку.
Magnifique.
I don't know what I'm doing.
Крім того, сценаристи також подбали про те, щоб сюжетні лінії для епізодів були подібні до сюжетів, написаних інших суботніх ранкових мультфільмів того періоду. При створенні мультсеріалу були використані нові художні моделі персонажів, які все ще мали схожість із оригінальними коміксами. Ну і на завершення в мене чудернацький і злегка божевільний мультсеріал «Маска». Не такий чудернацький, як «Сімейка Адамсів», але все ж таки серіал «Маска» чудовий серіал із дев'яностих, який зачіпає і висміює безліч тем, у тому числі і поп-культуру, традиції, релігії і підвалини суспільства. Не зовсім зрозуміло, в який період відбувається дійство в серіалі. За деякими діалогами ми бачимо, що швидше за все дії відбуваються після подій фільму, але тоді не зрозуміло, куди подівалася любовна лінія Стенлі Іпкіса. Про неї в мультсеріалі ні слова. У мультсеріалі головного героя озвучує не Джим Керрі, а Роб Полсен, якому було складно досягти рівня популярного колеги. На цьому ґрунті у нього були конфлікти із творцями мультсеріалу. Він навіть заявив, що він не Керрі і не збирається наслідувати його. В одній із серій «Маска» пародує планету Мавп тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, а також знамениту сцену із фільму, тільки він падає на коліна не перед статуєю свободи, а перед Кокобонго. Та й взагалі у мультсеріалі Повно відсилок до Marvel, D C і популярних на той час героїв, таких як Шварценеггер. У серіалі була мозковиносна і дивна серія, де Маска зустрічається із Ейс Вентурою. І того, і того у кіноверсії зіграв Джим Керрі. Ну що, друзі, вам вдалося скористатися моєю ностальгічною машиною часу та побувати у вашому дитинстві. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.